Інколи варто просто зупинитись та озирнутись. Поруч крамнички, кав'ярні, майстерні. Люди, які працюють для громади. Тут добре. Програма на радіо Мегаполіс про місця, де вас чекають, і про історії, що творять мапу добрих місць. Мої вам вітання! Ви слухаєте радіо Мегаполіс. Це проєкт «Тут добре». Ми розповідаємо про місця, де, як вважають павлоградці, добре. А от чи дійсно це так, досліджує наша журналістка Тетяна Верба. І про це вона прямо з місця події. Сьогодні під пильним журналістським оком Тетяни павлоградське видавництво «Мушля». Його родзинка в тому, що там створюють три де книги-іграшки із переробленого пластику. І ці книги можуть оживати.
А знаєте, ми тут зараз із місцевою активісткою Ілоною, вона у нас є і волонтерка, і така активна громадська діячка, шукаємо місця, де, як нам сказали, добре. І зараз ми йдемо, ну, таке просто, я б сказала, місце, де творяться унікальні речі. Такі, котрі у світі більш ніде немає. І уявляєте, це все відбувається у нашому маленькому Павлограді. А що там саме відбувається, то ми вам розкажемо, коли вже там побуваємо. Ну, лише трішки так привідкриємо. Ілон, скажи, ти чула про таке видавництво «Мушля»?
Тань, да, я чула, це дуже гарне видавництво. У моєї доньки є аж дві книжки цього видавництва.
О!
Да, і вона їх навіть не люблячи читати, вона їх читає, бо там дуже яскраві картинки.
Ну що ж, ходімо. І от ми зайшли у це саме приміщення, де відбувається щось таке незвичайне. Бачимо, що ми якісь такі незвичайні пристосування, обладнання з коліщатами, з якоюсь стрічкою. Щось булькає, щось крутиться. Ілона, як ти думаєш, що це може бути?
Тань, я не знаю, я як фанат Гаррі Поттера дуже вірю в магію. Я думаю, що тут відбувається щось магічне.
Знаєш, я зразу подумала, що це якась така, можливо, величезна кавоварка. Так все булькає. Але нам про це все більше розкаже, власне, сама власниця цього творіння. Це є письменниця Тетяна Руменко. І вона ж є засновницею видавництва «Мушля», котре видає дитячі книжечки. Ну, більше про це все розкаже сама Тетяна.
Вітаю! Те, що ви бачите перед собою, це не кавоварка, не магічна стиралка. Це просто дуже потужний три де принтер, наш помічник. З його допомогою ми створюємо три де книги-іграшки з переробленого пластику.
Книги з переробленого пластику, уявляєш, Ілона?
Да, це, мабуть, ні, <laughs> ні, не тримала і дуже, дуже хочу, дуже пишаюсь цим, що воно буде саме в нашому місті, і це дуже класно і вплине, мабуть, на екологію, трошки покращить екологічний стан.
Ти тримала коли-небудь таку книжку? Угу. А де матеріал берете?
Ой, з матеріалом у нас був справжній квест. І тут, напевно, було дійсно трошечки магії. Бо коли ми вигадали взагалі таку діяльність виготовляти книги-іграшки з переробленого пластику, як виявилось, в Україні немає тієї кількості і в тому асортименті філаменту, бо саме з філаменту друкуються наші книжечки. Тому ми почали його шукати по всьому світі. Знайшли ми його аж в Нідерландах, але від самого початку ідея створення цього проєкту була в тому, щоб поліпшити екологію саме в нашому місті, тобто сортування, переробка і створення новітнього продукту. Тому наразі ми вже налагодили видавництво книг іграшок і зараз працюємо над масштабуванням нашої третьої діяльності. Це буде невеличке переробне підприємство, яке буде давати нам філамент, необхідний для друку.
О. Розкажіть ще більше, що це за книжечка, чим вона така буде цікава для дітей?
Це буде книжка-іграшка, яка буде оживати, обіймати, підтримувати дитинку.
Угу.
Наша найперша книжка у цій лінійці книжок з переробленого пластику, ця лінійка називається «Ребукси». І ось наша перша книжечка, вона називається «Диноріжка, бир і ура». Вона у нас буде українською та англійською мовами. Ми вже її презентували у Лондоні. І, до речі, всі були в захваті, адже ми отримали нагороду за свою діяльність, і вона також з переробленого пластику. Тобто це, уявляєте, ми такі маленькі у місті Павлоград і йдемо одним шляхом з величезною компанією Віза, яка знаходиться у Лондоні. Ось, і повертаючись до наших книг, ми її розробляли з нашою прекрасною психологинею Юлією Міцною, тому що книжка буде мати поради, як дитинці, яка читає її, стати більш спокійною, більш впевненішою у собі, врегулювати свій тривожний стан під час тривог.
Угу.
Це буде справжня книжка-іграшка, сучасна і яскрава. Це взагалі вся ця діяльність, вона багатокрокова. І дуже велику роль у нашій діяльності відіграють діти. Бо коли ми завершимо вже не тільки видавництво і друк книг іграшок, а й завершимо роботу над нашим переробним підприємством, я би хотіла дуже залучити діток, щоб вони у школах і вдома сортували, збирали ці пляшечки, приносили їх до школи, ми би забирали їх зі школи, перероблювали і створювали наш філамент, а вони би приходили до нас, до нас і бачили би той вплив, який вони роблять самі. Тобто вони не викинули цю пляшку на смітник, вони принесли її до школи, ми створили із нього філамент, і вони бачать, як з цього філаменту створюється книжка. А в подальшому я би хотіла, щоб ці книжки були не тільки інтерактивні, екологічні або мали якийсь психологічний контент, а і були створені для діток з особливими потребами. Я би хотіла зробити такий продукт, який був доступний всім і дарував радість всім. І, напевно, от у цьому такому моєму шляху я бачу те, що дійсно я зможу поліпшити, можливо, не світ, але, знаєте, дати радість одній дитині, а потім іншій, іншій, іншій.
І знаєте, оскільки ці унікальні дитячі книжечки, виготовлені із переробленого пластику, світ ще не побачив, але ж видавництво «Мушля» уже випускало дитячі книжечки з різними там такими сюрпризиками, цікаві, то ми вирішили запитати у мешканців міста, чи знають вони про таку дитячу письменницю Тетяну Руменко, про видавництво «Мушля», чи купували вони своїм дітям такі книжечки і що вони про це думають. Скажіть, ви знаєте таку письменницю Тетяну Руменко, і чи ви коли-небудь читали її книги? Яке враження, що ви можете сказати?
Дуже талановита письменниця і видавниця. Вона е, пише книжки для маленьких діток, які тільки знайомляться із цим величезним світом. Дуже цікаві книжки, пізнавальні, і цікаво те, що вона поєднує природу, гармонію світу із дитинством. В книжках у неї є навіть такі е, невеличкі зернятка ялинок, щоб наші діти могли посадити десь це вдома і вирощувати в себе вдома.
Угу. Тепер, Ілона, ми з тобою дізналися, що це за унікальна річ, така перша, скажімо, у світі поки що виробляється тут, у цьому приміщенні. Ми це все побачили. І скажи, як тобі?
Ну, мені дуже сподобалось. Не скажу, що я розстроїлася, що я не у майстерні Гаррі Поттер, <laughs> але відчуття є все одно, тут дуже затишно, і я сподіваюся, що саме тут народжується любов.
Так, ми з тобою сьогодні познайомилися з таким просто дивовижним колективом і з такими людьми, котрі хочуть змінити цей світ на краще, навіть якщо він починається із чогось такого невеликого і потім масштабується, і, можливо, з цього візьмуть приклад іншим. Одним словом, ми робимо висновок, що тут таки добре.
Да, тут дуже добре.
І про те, що, знаєте, тут добре, ми не будемо мовчати, ми хочемо про це розказати всім. Не будемо, звичайно, ми про це говорити у рупор десь чи в гучномовець, а ми просто візьмемо ось таку наліпку і наліпимо, що тут добре, аби всі про це знали.
Тут добре. Програма на радіо Мегаполіс про людей та місця, які створюють мапу добрих місць, де вам завжди раді.